Центральний виконавчий комітет депутатів рад під назвою Румчерод, на чолі якого стояв більшовик Володимир Юдовський. Етнічний склад уряду був таким: семеро росіян, шестеро євреїв, чотири українці, два німці, один латиш і один болгарин.
Угу.
Діяли червоні, не гаючи часу.
Вот так.
Ввечері 26 січня 1918 року в Одесі було піднято повстання. Проти менше ніж 2000 гайдамаків, очолюваних генерал-хорунжим Марком Мазуренком, постало близько 3,5 тисяч есерів, анархістів, загонів єврейської самооборони, очолюваних знаменитими бандитами Мішкою Япончиком та Яшкою Блюмкіним, збільшовиченим загоном інтернаціоналістів із полонених солдатів австро-угорської армії, переважно південнослов'янських національностей, та іншими визволителями з різних куточків світу.
Тут марка.
Тієї ночі більшовикам вдалося заволодіти
Вот марка. Тут.